Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть.
Любі наші вчителі.
Найкращі працівники ліцею номер 19.
Вітаємо вас зі святом!
Здоров'я, миру, розуміння від учнів.
Високої стабільної зарплати.
Вітаємо вас!
Наші вчителі.
З нагоди свята ми підготували для вас жартівливі ситуації, які є актуальними в наше сьогодення. Увага! Відео несе гумористичний характер і не має мети когось образити.
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак.
With it, crew, drop.
Боже, здається, я мав бути присутнім на якомусь важливому заході, але я ніяк не можу пригадати, на якому саме.
Oh, shit.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною.
Багато поляків було в Україні. Багато поляків, як і сьогодні було в Польщі, базари.
Скінчилось кохання, скінчилося все.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta. Esta noche al amanecer.
Пісню заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене, не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як положено, чи є це пірожене, чи є це.
Якщо, наприклад, взяти, викачати з БМВ бензин, БМВ не буде їхати, правильно? Логічно. Но ви не пробували взяти і створити БМВ на вугільній масі? БМВ буде їхати від вугілля чи від дров.
Літера А.
Але ж тут і їжачку все зрозуміло.
Літера Б.
Борщ окремо, а мухи окремо.
Літера В.
Вийди і зайди нормально.
Літера Д.
Для талановитих і обдарованих.
Літера Е.
Ей, алло, гараж, я со стіною розмовляю чи що?
Літера З.
Зараз підеш до Машеньки вчити правила.
Літера Л.
Ліс рук. Приємно працювати.
Літера С.
Спочатку привітаймося.
Літера Ц.
Це вам знадобиться мінімум на контрольній роботі, максимум на НМТ.
Літера Я.
Я зараз стану Медузою Горгоною.
Наші вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, не наче мами наші по землі, за руку.
Нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Наші вчителі.
Вчителі, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом.
Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю.
За великий талант і покликання сіяти мудрість і знання.
За любов до дітей і рідного краю.
Шановні вчителі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Нехай кожен день приносить нові відкриття та теплі слова вдячності від учнів. Бажаємо вам здоров'я, мудрості та постійного натхнення для нових педагогічних досягнень.
Шановний наш Олексій Олексійовичу, прийміть вітання від колективу 5 А класу.
Вітаємо вас з професійним святом, з Днем Учителя.
Ви гордість і гідне обличчя нашої школи.
Вами пишаються як учні, так і педагоги, і батьківський колектив.
Дякуємо вам за ваші зусилля, за вашу титанічну працю.
Хай вам у всьому щастить і не підводить здоров'я.
Нехай нагородою стануть посмішки учнів. Нехай вас завжди з теплом і радістю згадують випускники, які стали гідними людьми, сил, терпіння та натхнення.
Добрий день, шановний Олексію Олексійовичу. Я хочу привітати вас та вашу дружню педагогічну родину з нашим професійним святом, а саме з Днем працівника освіти. Я хочу висловити вам слова вдячності як мама учня Миколаївського ліцею номер 19 за те, що під час дистанційної освіти ви ніколи не полишали наших дітей і завжди були поруч. Коли розпочалася війна, кожен ранок у нас розпочиналися уроки. Незважаючи на страшні ночі, а вони розпочиналися з посмішкою, з налаштуванням на роботу і підтримкою наших учнів. Я дуже вдячна вам за це. Я вдячна за те, що зараз ми маємо можливість вийти і працювати очно, і наші учні охоче йдуть до школи. За те, що створені всі умови для їх розвитку, для того, щоб вони росли творчими, здібними, розумними дітьми. Я дякую вам за це і бажаю не зупинятися на тому, що ви вже досягли, а продовжувати наполегливо, як ви це вмієте, рухатися вперед. Дякую вам за все.
Шановні наші вчителі, напередодні Дня вчителя дозвольте привітати вас з цим професійним святом. Хочу привітати вас не лише як колишня учениця, студентка, потім мама учнів, депутат облради, а також як лікар, бо саме наш великий лікар Гіппократ у своїй клятві писав, що почитай того, хто навчає, як батьків своїх, поважай їх. Тому я вам щиро бажаю, дорогі наші вчителя, любові та поваги від ваших учнів, розуміння та підтримки від батьків, гордісті за успіхи тих, кого ви навчаєте, миру, здоров'я, багато-багато попереду світлих, щасливих, радісних днів. З святом вас, дорогі наші вчителя!
Шановний Олексію Олексійовичу, дозвольте мені від імені Миколаївської обласної військової адміністрації, від себе особисто, від ваших батьків, від ваших учнів, від всіх, хто живе поруч з Миколаївським ліцеєм номер 19, привітати вас з чудовим святом Днем освітянина. І я хочу подякувати вам за ту величезну, шалену працю, яку щодня ви робите, за ваше таке велике серце, яке ви стільки років віддаєте дітям. Для кожного із них ви знаходите тепле слово, Батьківський вказ, розуміння. Ви виховуєте не просто молоде покоління, ви виховуєте ту еліту, яка буквально через 10-15 років буде продовжувати робити все на благо нашої України. Частина ваших учнів сьогодні боронить нашу землю. І це ваш вклад. Це ваш вклад кожного вашого вчителя в те, що сьогодні ми в Миколаєві можемо навчати дітей. Ті діти, хто сьогодні сидить в ваших класах, будуть відбудовувати нашу країну. І це теж величезна відповідальність. Ми добре їх вчили. Ми вчили їх бути мужніми, ми вчили їх бути розумними, любити свою батьківщину і вірити в майбутнє. Ще раз, я вам дуже-дуже дякую. Робіть і далі все так, як тільки ви можете. Зі святом!
Bye-bye, kiss, kiss. Та ти шо, ну а шо, він робив їй хорошо, а вона, а шо вона, бартанула пацана.
Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо вперед.
Трек називається «Золотава осінь». Погнали! Спеціально для вас. Special for you буду співати сьогодні цей трек. І золотава осінь розпустила коси.
Хай ваша душа наповниться добром, щастям, радістю, благословенням Божим, Духом Святим. Хай сонечко вас ласкає, обнімає, цілує. Хай
Треба працювати. Бізнес, бізнес, темки, мутки, мутки. Кафешку відкрить. Може, крипта, не знаю. Качалку піду.
Бий, бий, бий барабани.
Спаржа, що таке спаржа? З завтрашнього дня 100 отжиманий, 50 книжок. Your body on the floor. Веду графік дня.
Треба вшиватися.
Куди поїдеш?
У Буенос-Айрес. Заховаюсь там, може, знайду роботу, доки все не владнається. А ти?
У Штати.
Переказуй вітання.
О! Тепер ти безсмертний вообще.
Ти сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти.
Алло, Ліна, що? Що мені робити? Що таке? Закотати його чи викинути?
Вот же ж написано. Секретарь.
Я.
Сторож.
Я.
Бухгалтер.
Я.
Тенденцию я поняла. Завхоз.
Я.
Електрик.
Я.
Юрист.
Я.
Відділ кадров.
Я.
Водій.
Я.
Зам голови.
Я.
Зам зам голови.
Я.
Зам зам зам.
Я.
Fa fa fantastico, io vado al massimo. E come un'altalena, muovi quel fondo schiena. Fa fa fantastico, ritmo bombastico.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було.
Сильна, красива, вольова, молода, найкраща.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти?
Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 una mattina.
Дай я помолюся. Господи, дай мені розум і силу. Куба. Ну, а тепер поїхали.
And where down we go, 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 oh, where down we go, go. Say where down we go. Oh, 'cause say we run you down, down to your car, oh, way down.
Чекай, Інна, дивися, розумієш, я тобі об'ясняю ситуацію. Ситуація була, чесно, нестандартна. У мене мій дядя, мого тата рідної сестри, мами похресник.
Гаремом керую я, а не вони, Сюмбюлю. І я роблю, що заманеться. Ніхто не стане мені на заваді.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.